Вінницький 26-й ліцей носитиме ім'я Героя України Дмитра Майбороди. У Вінниці запрацював табір для дітей-переселенців в програмі «Психологічна реабілітація і заняття з арт-терапії». У центрі «Я Маріуполь» презентували світлини міста до війни. 45 мільйонів 600 тисяч гривень на додаткове облаштування споруд цивільного захисту у школах, садочках і лікарнях виділили з бюджету Вінницької громади. За це сьогодні проголосували на сесії депутати. Так, понад 38 мільйонів гривень спрямують на облаштування у школах, дитсадках і лікарнях укриттів відповідно до рекомендацій рятувальників. І ще 7 мільйонів 300 тисяч гривень на закупівлю генераторів для закладів освіти. Усе для того, аби навчальний рік стартував у Вінниці в офлайн-режимі, зазначив міський голова Сергій Моргунов. Окрім того, мільйон гривень виділили на технічне підсилення системи оповіщення. За ці гроші, зокрема, придбають резервне автоматизоване робоче місце дистанційного керування системою. Вінницький 26-й ліцей носитиме ім'я Героя України Дмитра Майбороди. За це рішення сьогодні проголосували депутати міськради. Саме цей навчальний заклад 1997 року закінчив Дмитро. Вінничанин Дмитро Майборода – підполковник Збройних сил України, командир екіпажу літака Ан-26 з 456-ї окремої бригади військово-транспортної авіації. Герой України посмертно. Нагадаємо, 14 липня 2014 року його літак Ан-26 збили російські військові. Внаслідок влучання, ймовірно, ракети типу «Повітря-повітря», лівий двигун і електрообладнання відмовили. Командир екіпажу майор Майборода разом з помічником командира майором Дмитром Шкарбуном відвели літак від населеного пункту Давидо-Микільське на Луганщині, а екіпажу наказали катапультуватися. Обидва пілоти загинули.
Підгузки, засоби гігієни, одяг, іграшки та продуктові набори формують волонтери благодійного фонду «Енергія відродження». Все це повезуть до переселенців у Гайсинську громаду. Це благодійна допомога з Греції та Іспанії, каже волонтер Олексій Гаврилов. До Вінниці її доставили на День Незалежності України 24 серпня. Всього приїхало дві фури, кожна по 20 тонн.
Продукти харчування з Греції, з міста Салоніки, це фаршировані перці, персики, олівки. Також ми передаємо засоби гігієни. Цього разу ми дуже багато отримали медичних засобів.
Тобто, напевно, ну, до 10 тонн.
Зараз, каже, гуманітарки вистачає і для переселенців, і для військових.
Можуть бути буси, а можуть бути такі величезні 20-тонні фури, які до нас приїжджають.
За півроку повномасштабного російського вторгнення в їхньому волонтерському центрі роздали переселенцям, передали бійцям та розвезли по шпиталях майже 1000 тонн вантажу, каже Олексій Гаврилов. Окрім обласного штабу, їхній центр має і 4 осередки у районах.
Гайсини, Іллінці, Муровані Курилівці і місто Хмільник. Насамперед ми допомагаємо Збройним силам. У нас є кілька підшефних частин, з якими ми на постійній основі співпрацюємо.
Зараз волонтери благодійного фонду «Енергія відродження» збирають гроші на однострій для військових натівського зразка.
Хочемо, у нас там амбітна ціль зібрати 100 тисяч євро. Є домовленість, знову ж таки, в Іспанії, в місті Аліканта, з фабрикою, яка спеціалізується на пошиві натовської форми, закупити в них. Вони нам віддають по собівартості і навіть нижче собівартості, закупити теплу форму, теплі берці, фліски, бушлати.
Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Бебі-бокси для новонароджених передали Вінницькому обласному перинатальному центру. Це допомога від громадської організації «Україна-Шотландія». За словами очільника об'єднання Андрія Харланова, загалом в Україну передали понад 1500 бебі-боксів. Їх формували місцеві. Вони приносили одяг, засоби гігієни, підгузки і усе необхідне для новонароджених та мам. А ще писали листівки з побажаннями.
15 переселенців віком від 14 до 16 років проходять психологічну реабілітацію в одному з вінницьких таборів. Про це Суспільному розповіла тренерка з відновних практик Єлизавета Коваль.
В нашому таборі він складається з двох частин. Першу частину дня ми розвиваємо різні навички. Це є навички вирішення конфліктів, налагодження спілкування, тобто як знайти нових друзів, як краще порозумітися з іншими людьми. І також це навички відновлення, тобто коли ми переживаємо складні емоції, стрес, ми виснажуємося і нам треба якимось чином відновити свій ресурс, свої сили. І ми працюємо над цим відновленням.
З травня у Вінниці живе переселенка з Бахмута Дар'я Нікітіна. Суспільному розповіла, вдома під постійними обстрілами разом із сім'єю провели 2 місяці. Досі реагує на сирени тривоги та гуркіт літаків у небі.
Лінія фронту за 5 кілометрів від мого дому. Ти хвилюєшся постійно просто там за дім, бо якби тут все дуже так тимчасово.
У Вінниці дівчина вже встигла знайти друзів та записатися до школи. У таборі кілька днів за цей час вивчила кілька практик, як керувати своїми емоціями.
Дуже сильно допомагає розвантажитись, бо як це спілкування, це психологія, ти більше розумієш себе, розумієш інших.
Ну, в принципі, це дуже весело. Розпитували, хто що, як, ну, з яких вони місць. Тут є навіть теж з Бахмута хлопчик. Ми розпитували там, а де живеш, а в якій школі, а той, а той. А так з іншими просто розмовляю, там дім цілий, не цілий.
Психологічну реабілітацію у таборі проходить і харків'янка Мар'яна, каже, в захваті від майстер-класів.
Отримали задание <laughs> нарисовать живу істоту. Любу. А нарисовала обезьяну. Мне нравится это занятие, и тут очень хорошо.
Такий табір для підлітків-переселенців у Вінниці зорганізували вперше, каже його співорганізатор Олександр Щерба. Хотіли, аби вони не закривалися в собі, а через арт-терапію донесли те, що їх бентежить. До того ж, таке дозвілля допоможе підліткам адаптуватися в новому місті.
Діти приїхали сюди, нічого не знають, вони не знають, куди можна піти, де можна чимось зайнятися цікавим, а тим більше знайти однолітків. Показати їм, що Вінниця приймає дуже тепло, зібрати їх разом і дати їм можливість поспілкуватись між собою, зустрітись на фоні цих активностей, завести якісь інші нові взаємостосунки, дружні.
Це вже шоста зміна табору. Перший такий ще на початку літа провели у Львові. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Фотографії рідного Маріуполя розглядає переселенка Лілія Волосович. До центру «Я Маріуполь» прийшла з сином. Тут він відвідує заняття з логопедом-дефектологом. Пригадує, як відпочивали в центрі міста біля водограю.
Всі наші парки були оновлені. У нас був прямо у центрі міста фонтан, де діти літом у спекотну жару бігали у футболках та у шортах босиком. Для нас немає іншого міста. Ми дуже хочемо повернутися і почати наступний крок зробити знов там.
Фотовиставку «Український Маріуполь» презентують у Центрі допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Це роботи трьох фотографів. Вони робили світлини до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповідає керівник центру Олександр Халявінський. На фото – святкування Дня Незалежності України попередніх років, футбольні вболівальники на площі Миру та Свободи, вулиці та сквери Маріуполя. Загалом в експозиції 15 робіт.
Сьогодні ми бачимо на цих фото щасливе життя, яке було у нас, в наших маріупольців, в нашому місті до 24 лютого. Якщо ми подивимося на всі ці фото, ми побачимо, як люди яскраво, ярко жили в місті Маріуполі під нашим українським прапором.
Серед відвідувачів виставки Дмитро Кирилюк, чоловік із Донецька. Суспільному розповідає про свої враження від відвідин мирного Маріуполя.
Там море такое было, чтобы забежать По пояс воды, ну, бежать было полкилометра. И вода летом горячая была. Таке вже не буде. Атмосфера будет другая.
Ольга Лаптєва на світлинах, каже, побачила рідні місця, пригадала, наскільки щасливе життя мала до війни.
Необходимо и для местных показывать, какой был красивый у нас город, и что он украинский, что нужно его возвращать обязательно. И для нас, потому что одно дело воспоминания в нашей душе, в голове, а другое дело еще раз увидеть это все, возможно, пережить, может быть, где-то всплакнуть, может быть, вспомнить какие-то счастливые моменты, как мы вот с племянником сейчас стояли, говорили, бегали по нашей площади, по драмтеатру, гоняли голубей, кормили. Это все наши воспоминания, без которых нам очень больно, очень тяжело.
Фотовиставку «Український Маріуполь» наразі презентують в усіх центрах допомоги переселенцям «Я Маріуполь». Таких в Україні 11. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
У Вінниці відновили ремонт магістральної мережі водопостачання на перехресті вулиць Родіона Скалецького та Пирогова. Роботи на цій ділянці стартували на початку лютого. Старі металеві труби замінювали на поліетиленові.
Нас зупинила війна якраз в той день, яке мала бути відбуватися затяжка футляру під даною дорогою. Був розкопаний відповідний приямок, але з нападом Російської Федерації ці роботи були призупинені. По дорученню міського голови ми тимчасово ці всі роботи, сказати, законсервували. Зараз вже, в принципі, відновили роботу з підрядником.
Сьогодні на перехресті змінюють схему дорожнього руху. Світлофор закрили чорною плівкою. О 10 ранку на Пирогова утворився затор. У повідомленні на сайті міськради йдеться, під час виконання робіт залишатимуть вільними для руху мінімум по одній смузі в кожному напрямку. Водіїв просять звернути увагу та заздалегідь планувати свій маршрут. Громадський транспорт курсуватиме без змін. Зупинку для автобусів та тролейбусів перенесли на кільканадцять метрів у напрямку електромережі. Комунальники монтують розклад руху громадського транспорту.
Это временно, пока идут работы.
Потом, когда все сделается, перенесут все обратно.
Пішохідний перехід з перехрестя перенесли на 50 метрів у напрямку електромережі. Тут же встановили додатковий світлофор та відповідні дорожні знаки. Ремонт магістрального водогону проводять у рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури 2». Замінюють мережу від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. У рамках проєкту мають замінити 10 кілометрів труб. Вартість робіт – понад 7 мільйонів доларів США. Кредит надав Світовий банк.
Ділянку повністю до річки, тобто до дюкерного переходу, ми її проклали. У нас залишилася невеличка ділянка, яку нам потрібно закінчити. Це зараз Це локація робіт, це Скалецького Пирогова.
Відновити ремонтні роботи було важко, бо через початок повномасштабного російського вторгнення у підрядника забрали до війська багато робітників, каже директор облводоканалу Дмитро Кістіон. Додає, заміна труб дозволить містянам отримувати якісну воду, зменшить кількість поривів на мережах.
Це вже будуть нові, нові, нові труби. Перед тим, як ми їх вводимо в експлуатацію, ми їх ретельно промиваємо, дезінфікуємо, після цього тільки вводимо в роботу. Ну і також основним фактором, який для нас саме головне, це буде надійність нашої системи і зменшення тих аварійних ситуацій, які ми постійно маємо, і зменшення втрат води.
Рух приватного транспорту частину вулиці Пирогова обмежили від 25 серпня до 21 вересня. Олена Карбівська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
В Подільському зоопарку народилися четверо дитинчат декоративних в'єтнамських свиней. Поросята, як і батьки, мають плямисте забарвлення, харчуються маминим молоком. Раціон дорослих не змінювали. Щодня у їхній годівниці люцерна, морква і комбікорм, розповів директор зоопарку Євген Ткачик. Більшість часу поросята сплять. На території вольєру для них облаштували будиночок із солом'яною підстилкою. Батьки поруч охороняють потомство. Поспілкуватися з доглядачами за тваринами Суспільному не вдалося. Усі зайняті заготівлею кормів на зиму. А ось відвідувачі враженнями діляться охоче.
Дуже подобається в зоопарку. Велика територія, гарно, стільки всього. Ми тут близько живемо через дорогу, то ми любимо сюди ходити.
Вінничанин Микола до зоопарку привів онука Богдана подивитися на кенгуру.
Бачили перший раз, що вони такі маленькі.
Свинки, тігр і сурикати. Вони дуже бігають. Я в кінгуру не розбираюся.
Дрібне кенгуру в Подільському зоопарку від червня. Сумчастого ссавця валабі поселили у вольєр разом з декоративними кроликами і патагонськими марами. До їхнього раціону входять сіно, морква, комбікорм та яблука. Вольєр площею 680 квадратних метрів встановлений вздовж алеї, що веде до садиби подільського чарівника.
Так, лані перегукуються між собою, повідомляють про небезпеку чи перевіряють, хто йде. Тварини рухаються обережно, озираючись, попереду доросла самиця.
Вони дуже обережні, і зараз на даний момент іде розплод іде. І вони тікають, ховаються, щоб менше хто бачив.
Живуть лані європейські окремими групами. Самиці з малятами окремо, самці, у них роги, окремо. Разом вони лише у період спарювання, каже Сергій Савєльєв.
Мешкають звірі на території вольєру для напіввільного утримання диких тварин Гайсинського лісгоспу. Його загальна площа 100 гектарів. Звірів цілий рік підгодовують. Для них тут навіть спеціальний раціон розробили – від кукурудзи до трави суданки. Вона має солодкуватий присмак, і тварини її дуже люблять, каже Савєльєв.
Це підгодовка для ланей, вирощуємо її в себе. Це називається вона суданка. Вона для ланей дуже хороша, так як корм і підкормка, і дуже багато в ній вітамінів.
В дикій природі лані та свині мирно співіснують. У кабанів, як і у ланей, дітей доглядають самиці.
Вожак у стаді свиноматка. Вона водить повністю своє поголів'я. А вже самець він ходить все время збоку. Наблюдає за цим все. Він тільки приходить в сім'ю, як то кажуть, коли йде гон, ну, спаровуються. А так він все время збоку. І малі вже свині з свиноматкою ходять до року. Потім вона їх вже відганяє.
Дикі кабани – тварини цікаві, каже Савєльєв. З одного боку не чупари, а з іншого в такий спосіб рятуються від паразитів і спеки. Тепер лісівники їм створюють штучні водойми, бо чимало природних повсихали, каже майстер лісгоспу.
Штучно робимо ставочки для того, щоб була вода, і вони купаються там все. Тому що зараз такі кліматичні умови, що води практично немає в лісі. Ну, стараємося завозити і бочками.
У кабанів зараз теж період розмноження, каже Савєльєв. Дорослих до двох десятків, малюків понад 40. Одним понад місяць, цим 2 тижні. Свині теж у вольєрі для напіввільного утримання диких тварин. Їх тут підгодовують в усі пори року, каже майстер лісу.
Їсти заготовляємо кукурузу, заготовляємо корнеплоди, такі як бурак, кабак.
Зараз тварин в лісах в рази побільшало, каже Сергій Савєльєв. Посприяла цьому заборона на полювання загалом і відвідування лісу людьми. Тепер тут лише звірі і працівники лісгоспів, які підгодовують їх. Лани, за попередніми підрахунками, в вольєрі в Гайсинському лісгоспі понад півсотні, близько двох десятків з них – ті, хто родилися цієї весни. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 443 прізвища.
У суботу, 27 серпня, у Вінниці буде хмарно з проясненням. Вдень плюс 28 градусів, вночі 14 градусів вище нуля. 28 серпня неділі буде сонячним, плюс 30 вдень, вночі температура знизиться до плюс 15 градусів. У понеділок, 29 серпня, хмарно з проясненням, 31 градус тепла вдень, вночі плюс 17.